Доброго дня, шановні друзі, мене звати Володимир Воротняк, ви на моєму каналі, а я вже на воді. Сьогодні будемо ловити судака, і я сподіваюся, що риболовля буде дуже і дуже крута. Ми зараз перебуваємо в одному з банальних місць, де зараз навесні покльовує судачок. Ну і все по порядку я вам розкажу вже в процесі ловлі. А зараз хочу ознайомити вас з своєю снастю. У мене сьогодні буде Daiwa Fuego 902 до 25 грам, але, як показала попередня риболовля, ніфіга вона не до 25 грамів, а до 35 як мінімум. 9-футова це 2,74. Так що такий дрючок міцний на судачка якраз, на весняного, на течію. Катушка Daiwa Caldia 4000 SC і намотаний тут шнурок Dual Hardcore 0,6, флюрик 0,33 і у якості вантажика 20-грамовий свинцевий тягарець з Mighty Grub. Так, Mighty Grub – це приманочка, яка зараз має себе гарно показати. Такі в нас умови, бачите, як підтопило. Підтопило серйозно. Легенька течія, супер далеко кидати не треба. І це круто. Тому робимо закиди недалекі. Відстукує дно, все добре. Все відстукує, все нормально. І ось подача. І ось вам, друзі, будь ласочка, одразу подача. З першого закиду. Бачите, що відбувається. І гарна рибка на гачку. Ух, це у нас судак. Це у нас судак непоганого розміру. Дуже непоганого. Опа! Іди сюди, я тебе покажу, друже. Фух. Дивіться, який. Заліковий, закілошний. З першого закиду. Ух. Кайф. Не судак, а кайф. Дивіться, як взяв. Взяв без шансів. Без жодних шансів. Просік. Блін, як же ж його зняти? Ого.
Ось такий, дивіться, красень. Красень весняний. Пливи, красень весняний. Поплив додому. Ось вам і перший закид. Фух, непогано. Зараз надзвичайно високий рівень води. І судака під самий берег збило. О! А це що в нас? Це якийсь у нас судачок гарненький. Зараз я з цього боку його витягну. Або не витягну. Зійшов, зараза. Гарний. Ну, хотів, друзі, вам дещо розказати, чому я використовую саме зараз Mighty Grub, якщо я такий великий шанувальник Віпо. Тому що, бачите, закид нам супер далекий не потрібно, по-перше. По-друге, дуже швидка течія. Цей твістерок, він на течії потужно грає, надзвичайно круто. Йому для найкращої гри необхідно саме течія або велика вага, або і одне, і друге. Тому використовую саме його, по-перше, а по-друге, в нього об'ємне тіло, воно трошки менше, ніж коротше, ніж у Віпо 3,6. От, і при цьому він такий, він збитий. Опа, яка подача, йоханий бабай. Ух, провтикав вже під самими ногами. Фух. Ось такий закид, бачите, недалекий. Ловимо дно. Це найголовніше при такій риболовлі. Адже якщо ми своєчасно дно не зловимо, нас течією знесе в кущі і обірвемо. Зносить так круто.
Я поставив двадцятку. Працюємо зараз двадцяткою. Проводочка коротенька виходить. Бачите, все одно, якби не контролювали ми течію, знос нашої приманки течією все одно чіпляємо прибережні кущі. Ну, закид отакий з-під себе. Над нами дерева нависають. Зробити за спини закид, звичайно, можна, але чи потрібен він, якщо всі покльовки відбуваються неподалік від берега. Ну і ще ж ви бачили, який розмір судака. А коли в нас судак гарного розміру, то крутіше працює саме більш об'ємна приманка. Тому вибір пав на Mighty Grub. О, ще один. Тихо, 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 друже, тихо, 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 тихо. О, цей вже, бачите, притиснув приманку до дна. Притиснув приманочку, ось такий красень, дивіться. Ух. І на березі одразу. На березі. <laughs> Ось такий. Да, роздача люта. Роздача люта, друзі. Справжня люта весняна роздача. Дуже, дуже крута риболовля. Справжня перевірка для снастей під час такої ловлі. Оце наче такий непоганий дядя. Наче такий Наче такий, друзі, дивіться, дядя гарнюній. Двушечка. Ах, який. В таких умовах необхідно послідовно ставити різного вантажу тягарці, тому що на початку риболовлі судак стояв під берегом, ми його ловили недалеко, такими закидами з-під себе. А зараз його тут нема. А якщо його нема під берегом, це означає, що він міг відійти поодаль. Ну, власне, з викиду зараз он з третього закиду була покльовка, судачок на базі, а скоріш за все, зграйка змістилась під берега трохи подалі. Тому, щоб якісно зробити проводку і до нього докинути, необхідно відповідний монтаж використовувати. Ну, монтаж той самий, тільки тягарець 28-грамовий. Зараз вимотаю. Йоханий бабай, щоб не сісти в кущі. Ой, блін, відчуваю, що сяду. О, вже ж можу сісти аж бігом. А не хочу, не хочу, не хочу. Не хочу, але... Не хочу, але що? Але... Що? Все? Чи не в що? Ні. Ще кину разок. <laughs> Да. Це дерево вже вкотре сьогодні нам відпускає необачність. Вон, бачите, який покоцаний вантажик зубами судаковими. Ну, будемо продовжувати. В таких місцях, друзі, на перший план виходить правильність проводки, адже ви бачите самі, що течія надзвичайно швидка і зносить дуже сильно вантаж ліворуч. А ліворуч у нас кущ. І якщо ми десь зловимо гаву, то за кущ зачепимось і все, і до побачення буде приманки. Ну, тому треба розрахувати проводку таким чином, щоб у нас, по-перше, був нормальний закид, такий, як ми хочемо. А по-друге, нам необхідно Витягти таким чином, щоб не зачепити за кущ. Отож, маємо підгадати вантаж. У мене 28. Зараз течію штовхнули так серйозно. Ось такий закид проміж гілок. Ловлю дно навпроти себе або трошечки нижче і починаю проводочку. Зносить дуже швидко вантаж. 28 норм. Опа, покльовка була, блін. Зносить вантаж. А я контролюю, щоб приманка йшла невисоко від дна і не шарпала по дну. Ну і, звичайно, що контролюю, щоб під час вимотки не зачепилась моя приманочка чарівна за кущі. Так, покльовка була. Покльовка була поодаль. Зараз спробую закинути. Вон, бачите, вимотую якраз таким чином, щоб за кущ не зачепити. Оп. І вон приманочка на березі. GoPro, снимай відео. О, дочекався. З самого викиду, ти ба. З самого-самого викиду. Наче непоганий.
Це я вже поставив 28 грамів. З-під берега він відійшов, підійшов на глибинку поодаль. І ось на 28 є. На 28 є. Такий непоганий. Непоганий такий хлопчик. Ой, гарний. Гарний такий, дивіться, який. Ух. Заліковий кілушка. Дивіться, як з'їв. З'їв туди, куди треба. Раз. І дістаємо. Ось такий красень. Весняний Судакевич. Дякую тобі за покльовку, за емоції. Пливи додому. Фух. Ось вам і майті граб. О, Віталя замаслав. Віталя замаслав. Трошки пауза у нас з кльовом була. От зграйка підійшла, відійшла, і ось нарешті, я сподіваюся, що підійшла. О, наче такий непоганий. Зараз зустрінемо його тут на березі, подивимось, що там таке. О,
Малюк.
да ну такий малюк. Малюк, малюк да не малюк. Малюк да не малюк, за кіло такий хлопець. На флюрі висить. Гарний. Що з ним треба робити?
Їсти.
Правильно. <laughs> Правильно.
Але потім.
Але потім. Красень який. О, поплив, поплив, поплив. Ось такі судаки клюють по весні. Гарні. Слухай, це наче дуже непоганий. Чи здалося, чи непоганий. Чи здалося, що непоганий. Але лупнув як треба.
Зараз подивимось, що там, хто у нас на базі. Ні, наче такий норм. Важкенький. О, да, це такий прикольний. Гарнюнька. Опа, та тихенько, ну що ж ти робиш? О, це гарний. Гарний чи ні? <laughs> Да. Гарний чи ні? Да. Ух, як схопив. Схопив як треба. Черговий Судакевич на базі. Після тривалої перерви ось такий красень. Ось він. Просто кайф. Зараз обережненько, обережненько його знімемо. І, звичайно, що випустимо. Ось він. Ось. Роздавалово весняне. Чу-чу-чу-чу-чу. Все, втік. Ну що, друзі, ось і закінчився ще один рибальський день. Дуже прикольно половили, судак гарний, гарного розміру, гарні покльовки, але в досить складних умовах. В складних умовах швидкої води і обмеженого простору. Але нам вдалося непогано половити, дещо вам розказати і показати гарних риб. Я сподіваюся, вам сподобалось це відео. Якщо так, то обов'язково ставте вподобайку йому. Ну і, звичайно, що не забувайте підписуватись на мій канал і писати коментарі, все, що ви думаєте з цього приводу. До зустрічі тут.